За шахрайську схему втрапив на лаву підсудних. Судять лучанина, котрий, за даними слідства, на різноманітних маркетплейсах продавав неіснуючі товари. Чимало людей потрапило на гачок шахрая та тепер вимагають відповідного покарання.
Продавав неіснуючі товари в інтернеті та дурив людей на гроші. На лаві підсудних молодик, якого обвинувачують у шахрайстві. У справі чималий список потерпілих, хто повівся на таку схему і лишився ні з чим. Зараз же обвинувачений під вартою чекає на вирок суду.
Особа, зловживаючи довірою наших громадян, викладала інформацію через торгові майданчики, де нібито продавала майно і речі, в тому числі і військовий одяг для наших захисників. В подальшому, коли вона отримала кошти, ніякий одяг, звісно, вона і речі обмундирування не відправляла, тим самим заволоділа цими коштами. Крім того, знаючи, що його, можливо, викриють, він вирішував додатково нові схеми, при яких він втручався і в електронно обчислювальну техніку, тим, що просив і отримав персональні дані від своїх знайомих друзів, щоб на їхні карточки перераховувалися ці кошти, щоб він не був викритий.
Раніше ми розповідали цю історію. Тоді ж досліджувались письмові докази та слухали свідчення свідків. Зараз справа дійшла до судових дебатів. Сторона обвинувачення просить суд призначити покарання у вигляді позбавлення волі.
Обвинувачений свою вину визнав, підтвердив ті обставини, не заперечив ті факти. Однак, ваша честь, враховуючи кількість вчинених кримінальних правопорушень, враховуючи кількість епізодів, суму завданих збитків, а також ту майнову шкоду та ті обставини, що саме безпосередньо він вчиняв шахрайські дії і продавав через інтернет речі, які не існують, в тому числі і нашим захисникам, я прошу визнати його винним. На підставі статті 70 частини 1 Кримінального кодексу України шляхом покарання більш суворо, менш суворим, призначити остаточне покарання у вигляді 5 років позбавлення волі та обрати йому запобіжний захід, в даному випадку тримання під вартою до вступу вироку в законну силу.
Представниця потерпілих погоджується з прокурором та також наполягає на тому, аби підсудному дали реальний термін. Сам же обвинувачений провину у скоєному визнає повністю та просить суд суворо не карати.
Так склались обставини, на жаль, що за останній час я відшкодувати частину збитків, яку міг би, в принципі, відшкодувати, не зміг. У зв'язку з тим, що паралельно в мене також триває кримінальне провадження, в якому суд мені обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, тому зі своєї сторони можу вас просто попросити суворо не карати. У мене все.
Як зауважив прокурор, на думку сторони обвинувачення, реальний термін є справедливим покаранням, аби чоловік зробив для себе висновки.
На думку Луцької окружної прокуратури та підтримання державного обвинувачення, саме даний вид запобіжного заходу дасть можливість виправити цю ситуацію, тобто, щоб особа понесла справедливе покарання, в подальшому зробила для себе належні висновки та не вчиняла нових кримінальних правопорушень після відбуття строку покарання.
Надалі ж планується останнє слово обвинуваченого та вирок суду. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.